Всім привіт! Мене звати Лена і ви на моєму каналі. Я думаю, що більшість з вас знають такий бренд косметики, як Ламель. І сьогодні разом з вами я хочу оглянути їхню нову колекцію. Ось так вона виглядає і називається Celebrate Yourself. Я так розумію, що це вже більш святкова така колекція, вже більше до Нового року, до Різдва. Напевно, жодна колекція від Ламель не викликала у мене такої цікавості, як ось ця колекція, а саме через пакування. Воно мені дуже подобається, я трошечки вже залапала, звісно, ну тут все відкрите. Ось цей коричневий колір, таке відчуття, ніби це якийсь такий коричневий метал, дорогий, важкий. Насправді це пластмаса, але на вигляд, ну, це виглядає дуже класно, дуже гарно. Але хочу зазначити, що я придбала всі продукти, які були саме в моїй Єві, в офлайн Єві магазині. Онлайн я не дивилася, чи є ще щось, чи є ще якісь відтіночки. Я обрала те, що є в моїй, і я думаю, що цього вистачить, аби хоча б трошки познайомитись з продуктом. І якби що є в цій колекції? Це ось такі кремові рум'яна в стіку, ось такий кремовий хайлайтер у стіку, далі ось таких два відтіночки тіней у стіку, також кремових, ось така палеточка сяючих тіней, два відтіночки гелевих олівчиків для губ, ось такий блиск для губ та ось така олійка для губ. І ще одна маленька вставочка. В кінці цього відео буде розіграш косметики, тож не пропустіть. Так, все, я пропоную починати. І що хочу сказати, на моєму обличчі вже є косметика, як ви можете бачити, в мене є консилер, тональний крем та бронзер. І якщо вам вдруг цікаво, які продукти я використовувала, то це був консилер від Glambi, ось такий, тональний крем від Paese, ось такий, і ось такий бронзер від Eveline. Якщо ви вдруг помічаєте якусь таку темненьку плямку в мене під лівим оком, то вам не здається, в мене просто там синячок під оком такий гарненький, і я його намагаюся якось хоч трошки приховати, але якщо чесно, то не сильно. Я нанесла тільки консилер і тональний крем, зазвичай я ще закріплюю пудрою. І ще один такий прикол. Діло в тому, що я вже вчора вам знімала цю косметику, я її вперше розпаковувала вчора, оглядала вперше, але потім, коли я подивилася відео, які я не знімала, я дуже засмутилася, тому що в мене була така розмита трохи засвічена картинка, я неправильно розставила світло через те, що було вже темно. Тому я вирішила, краще я сьогодні при денному світлі вам це відзніму ще раз, щоб вам було гарно видно, і якось і мені буде потім і приємніше монтувати, і з кращим настроєм я буду виставляти це відео, не буду думати, боже, який я лох, і все. Краще я перезнімлю, ми оглянемо цю косметику ще раз, я вам розкажу про свої враження про неї. Тож, поїхали. І давайте перше я нанесу рум'яна, ось такі рум'яна у стіку, відкривається кришечка, ось так вони виглядають всередину. Берете сюди і викручуєте.
Ось так виглядає цей відтіночок. Я ж кажу, що я вже вчора пробувала, тому е, воно вже трошки там пойорзане, не таке гарне, як було вперше. Це відтінок нуль один. І я одразу наношу їх на щічки. Ось такий рожевий відтіночок, я би сказала. І тепер розтушовую. Я нанесла навмисно так багато рум'ян, тому що я вже вчора побачила, наскільки вони розтушовуються легенько, по-перше. По-друге, вони не надто пігментовані. Не знаю, як надовго вистачить такого продукту. До речі, тут п'ять грам написано. Наношу ще трошки на очі, на ніс і по чуть-чуть на лоб. Я би навіть ще трошки додавала, тому що я люблю рум'яна. Тушуються, як бачите, вони досить легенько, досить зручно, хорошо. Прикольні кремові рум'яна. Просто що якщо ви любите рум'яна з більшою пігментацією, то це, ну, їх хіба що нашаровувати потрібно. А так, то от якщо ви любите щось таке більш легеньке, натуральне, з розовинкою, то вони вам сподобаються і вони вам підійдуть. Далі я беру ось такий кремовий хайлайтер в стіку. І з цим хайлайтером в мене також є прикол, я зараз вам все розповім. Заходжу я в Єву і бачу два ось таких тестери. Відкриваю один хайлайтер, інші рум'яна. А чи є якийсь бронзер, чи ще щось. Дістаю закриту баночку, ось таку запаковану, дістаю і читаю. Отут от тако збоку. Radiant Bronze. О, є бронзер. Блін, шкода, що немає тестеру його. Ну ладно, типу, візьму вже так наугад, щоб подивитися повністю всю, типу, колекцію. Знаходжу так само закритий, е, закриті рум'яна, десь я їх чи тут глянула надпис, чи ззаду, чи знизу. Подивилася, що це блаш, типу, все. Взяла собі запакований бронзер, на мою думку, рум'яна. І дивлюся, що хайлайтера немає. Я читаю всі упаковочки ось тут от, написано повсюди Radiant Bronze, Radiant Bronze. Думаю, блін, шкода, це виходить, що тестер є хайлайтера, а запакованого немає. Напевно, вже хтось забрав, тому що тільки завезли цю колекцію. Ну, думаю, ладно, нічого страшного. Поїду ще в іншу Єву, подивлюся, чи є там запакований хайлайтер. Приїжджаю я ввечері в іншу Єву, дивлюся, є запаковані продукти, читаю уже ось тут от, ось тут от, читаю спереду Jelly хайлайтер. І я така: вау, є! Я знайшла запакований хайлайтер, все беру, купую його, тримаю в руках, роздивляюся і дивлюся, що ззаду на етикеточці отут от написано Radiant Bronze. І в мене в голові error. Тут написано хайлайтер, тут написано Radiant Bronze. А я людина, яка англійську тільки вивчає. І я, і я подумала, ну якщо бронз, то це, мабуть, бронзер.
Потім починаю я перечитувати все, що є, що це хайлайтер. Заходжу я в свій чек, де я вже купила, на свою думку, бронзер і рум'яна, і дивлюся, що то не бронзер, то хайлайтер я купила. І я купила потім ще один хайлайтер. Тобто зараз у мене два хайлайтери, просто що один запакований. Дуже шкода, тому що коштує цей хайлайтер майже п'ятсот гривень. Ладно, продовжуємо наш огляд. Тут відкриваю, і саме цікаве, що ось тут є ось така кришечка. Я вже вчора з'ясувала, в принципі, навіщо вона, але чомусь у рум'янах такої не було. Я її відкрила, також викручую, і ось так виглядає ось цей хайлайтер. О, давайте я вам буду робити свотчики. Ні, ладно, я вам свотчі буду робити окремо, хайлайтер трошки покажу на руці. Ось так сяє цей хайлайтер. Це просто таке дуже-дуже вологе сяйво. Але розкажу, чому ж все-таки, скоріше за все. Скоріше за все, це моя теорія, тут була ось така захисна штучка. Тому що вчора, коли я вперше ось так от перевернула цей хайлайтер і помастила, там витекла якась олійка. Просто витекла. Я вже злякалася, що це мій хайлайтер розшарувався. А потім, коли я зрозуміла, що, напевно, для цього була оця штука, думала, що, можливо, воно там потрібне, щоб якось хайлайтер не зас... не застрягав, чи щось таке, типу. Ось я відкрутила це повністю, це ось стільки тут продукту. Ну, в принципі, самого цього хайлайтеру його вистачить надовго. А щодо рум'ян не знаю, тому що вони не дуже пігментовані. І коли наносиш цей хайлайтер, він такий холодний. Він такий холодний, мокрий на відчуття, що аж трошечки буває неприємно. Загалом наношу його. А, ого, він мені тут зробив пляму, поставив, ось бачите. Наношу його сюди на вилиці, наношу під брову, на ніс і трошки над губою. Я дуже люблю такі хайлайтери з ефектом типу вологого сяйва, особливо літом просто. Я їх наношу кожного дня сто відсотків. Тепер я беру пензлика і підтушовую цей хайлайтер, щоб він лягав так ось, ось так якось так ніжно, щоб не було видно ось цього переходу, типу контуру якогось. Далі я переходжу до тіней. І почну я з ось таких кремових тінюшечок. У мене нуль перший та нуль другий відтіночок. Беру спочатку нуль перший, ось так от вони викручуються. І ось так от це все виглядає. Ну, знову ж таки, воно не рівненьке, тому що я вже вчора їх тестувала. Показую на ручці. Ось так от вони виглядають. Можна було би подумати, що вони схожі з хайлайтером, але ні, тіні більш плотні і тіні досить стійкі, до речі. І я наношу його на всю повіку, більше навіть до передньої частинки. Скажу чесно, це, напевно, не дуже моя формула. Я люблю більше такі сухі, я люблю палетки, а якщо кремові, то такі, щоб можна було просто зробити smoky eyes або дійсно полегшити життя. А ось це такі, знаєте, як Шимерний, кремовий шимерний відтіночок. Ем, шимерні тіні я якось не дуже люблю, і от мені якось оце занадто вже вологе сяйво. Тут у нас є хайлайтер, тут так шкіра блистить, треба буде пудру додавати. Ну, от якось так. Але я знаю, що багатьом це подобається, і напевно, скоріше за все, що літом я би таке носила. Навіть реально не зимою, а літом, коли я найчастіше роблю ось цей clean girl makeup. Хоча я не буду зарікатися, можливо, я їх поношу-поношу, і мені сподобається настільки, що я буду ними користуватися дуже часто. Наносяться вони досить легко, нічого не царапають, вони дуже такі прям кремові, м'якенькі. Ну, прикольно. Тепер нуль другий відтіночок також відкриваю, і вони вже темніші, набагато темніші. Їх давайте нанесу чисто в зовнішній куточок, щоб зробити якийсь типу такий перехід. Я пальчиком одразу підтушовую. Я думаю, можна і пензликом підтушувати, але вже, щоб не лізти по пензлика, пальчиком також буде зручно. Ось так якось виглядає макіяж очей, трошки нанесу на низ. Далі це ось така палеточка тіней. Це саме палеточка таких сяючих тіней, дуже-дуже гарних. Я вчора їх уже спробувала, мені вони дуже сподобалися. Ось такі відтіночки. Тут є дзеркальце, тут є дзеркальце і дуже-дуже це класно. Я люблю, коли є в палеточках дзеркала, вони якось одразу додають якоїсь такої ціни продукту, вартості. Типу, да, що ви взяли ось таку гарненьку палеточку з дзеркальцем, чик-чик-чик, собі там нанесли, подивилися, ні, то поклали це десь в якусь сумочку чи ще щось. Я вважаю, що це дуже класно, Ламель молодці в цьому плані. Ось такі відтіночки. Мені дуже сподобався ось цей білий. І я зараз вам все буду показувати. Я зроблю такі, типу, маленькі сводчики. Ось цих чотири відтіночки. Наношу на ручку. Ось такий жовтий. До речі, ось такий жовтий, зараз вам покажу, що на палеточці, ось цей. В нього якісь дрібніші більш частиночки, і він не такий яскравий, не так сильно сяє, як всі інші три відтінки. Зараз побачите різницю. Ось, бачите, вже різниця є. Тут більш дрібніші блискітки, тут більш крупніші, і воно прям дуже видно різницю. Ось зараз буде цей біленький. А, ага, який класний. І ось цей більш фіолетовий. Подивіться, які ці відтіночки дуже класні, як вони сяють. Бомба! І вчора я наносила собі, і сьогодні хочу нанести ось цей білий сяючий відтіночок сюди більш на центр. Ой, матінко, як хорошо. До речі, дуже-дуже зручно наносити ці сяючі відтінки сухі на ось такі кремові тіні, поки вони ще не сильно підсохли, не сильно схопилися. Ви можете їх нанести, і потім і ці блискітки також будуть довше триматися. Подивіться, різниця, да?
І давайте візьму ось цей коричневенький, і його також типу в куточок. Як помітно різницю в кольорах. На низ я нанесла ще ось такий відтіночок. Я дуже люблю сяючі тіні, дуже люблю сяючі всякі відтіночки, я люблю блискітки. Я люблю, щоб все щось блистіло і сяяло. Я сорока ворона, я знаю. Для більш цілісного якогось макіяжу я зараз хоч трошки профарбую свої вії. Ось така в мене туш від Maybelline Colossal Bubble, вона на об'єм, але мені, якщо чесно, більше подобається все-таки Lash Sensational від Maybelline. Вона дає більше об'єму, вона трошки краще підкручує. Все, буквально ось так от трішки, щоб просто там підкреслити ці війки, щоб їх було видно. І далі я вже переходжу до продуктів для губ. І перше це будуть ось такі олівчики, два відтіночки, нуль перший та нуль другий. Їхні характеристики – це гелеві олівчики, вони не викручуються, вони точаться, це не дерево, і тут точилки немає. Я вже вчора ледь не зламала один із цих олівчиків в пошуках точилочки, але немає її. Показую відтіночки. Це нуль перший. Ось так от він виглядає. Якось в магазині я подумала, що е, він занадто світлий, і я навіть не хотіла його брати, але там в Єві була якраз акція, типу, е, два берете, третій подарунок. І я вирішила взяти ще олівчика все-таки. Він мені прийшов все одно безкоштовно. І вчора, коли я спробувала вперше ці олівчики, я неймовірно не пошкодувала, що я його купила. Тому що зараз я вам покажу, який гарний цей відтіночок. В принципі, так як я вже трошечки підмалювала його тільки що, давайте спробуємо його зараз і підточити. Заодно перевіримо, як, як вони точаться. Бо насправді навіть з таким бувають проблеми, тому потрібно дивитись на все. А ну, в принципі, моя точилка точить нормально його. Ось все, пішла пластмаса. Ой, а чого ж так негарно? Або це в мене така точилка, або вони просто такими кусками, бачите, так трошки негарно він підточився. Так як я вам хочу і перший, і другий відтіночок показати, тому я нанесу нуль перший відтіночок сюди на праву сторону, нуль другий потім на цю сторону. Ну і загалом ось так виглядає нуль перший відтінок. Я просто в шоці. У мене немає жодного подібного олівчика із тих, що я маю, на ось цей. По-перше, те, що він гелевий. По-друге, я взагалі не розумію його відтінок. Він ніби здається якимось тепловатим у мене на руці, а на губах він такий холодний. І він не надто світлий, ні. Я думала, що для мене він буде надто світлий. М-м. Він реально дуже-дуже прикольний. Так, нуль другий олівчик. Характеристики в нього ті самі, просто що він темніший. І ось такий нуль другий відтіночок.
Типу, бачите, наскільки цей темніший, на губах і на руці ці відтінки виглядають зовсім по-різному. От реально, і як тут вибирати? От прийшов в магазин, да, подивився на руку, такий, ну блін, ну нуль два явно красивий, такий класний, типу, прям повсякденний. От отак я собі в магазині й подумала, що нуль два більш повсякденний, більш коричневий, більш похожий на сто десятий від Glambee. Це ви уявляєте, да? нуль два це вже такий темний олівчик під якусь помаду, під якийсь такий блиск кольоровий, щось таке. А нуль один можна використовувати просто з якоюсь олійкою, з чимось таким, ну, навіть легеньким. Це точно поповнення в мою колекцію олівчиків, я задоволена максимально ними. І тут у нас залишились лише блиск і олійка. І я пропоную блиск нанести на ось цю темнішу сторону, а олійку на ось цю світлішу. До речі, за ось цю палеточку, я не знаю, чи в неї є якийсь відтінок. Тут ось десь є нуль один. Можливо, можливо, вийдуть ще або вже вийшли ще такі самі палеточки, але в інших відтіночках там можуть бути інші блискітки. Тому, щоб ви знали, що ось це в мене нуль один. Ось цей блиск. Це також нуль один відтінок. Ось так виглядає ось цей блиск. Це ось такий тюбичок. Відкручую кришечку. І тут ось такий аплікатор. Натискаю, ось вилазить блиск. Це ось такий коричневенький, тепленький блиск з золотими блискітками. Ось так от виглядає цей блиск. Згадала, що нагадав мені цей блиск. Формула дуже-дуже схожа на ось ці блиски від Ламель з зеленою кришечкою. Десь, можливо, тут вставлю, щоб ви зрозуміли. Я знаю, що багато-багато кому вони дуже подобаються. Мені, на жаль, вони не сподобалися, тому що вони мені занадто жирні. Я прям дихаю, от я відчуваю прям з цього боку, мені дуже неприємно, мені не подобається це відчуття такого жиру. Ти дихаєш жиром. Воно все жирне, воно хоч трошки в рота попадає, настільки неприємне відчуття, я вам не можу передати, наскільки мені це неприємно, хоча виглядає це досить гарно. Він не липкий, він такий досить слизький, чуть-чуть така буквально ниточка з'являється, якщо його забагато на губах. Тому, якщо вам подобаються ось ці блиски від Ламель, то ж можете ви спробувати ще ось такий. Можливо, вам в цьому форматі буде зручніше. Далі це ось така олійка. Мені вона зразу нагадала отой білий сяючий відтіночок із палеточки. Там просто такі зірочки-зірочки, і ось тут теж. Не знаю, чи вам видно блискітки, ось ці дрібненькі. Бо отак вживу їх видно. Да, вони не так плотно наче знаходяться, як ось тут. От.
Більш так рідко розпливаються. Але все одно дуже гарно сяє. Мені подобається ця олійка. Знову ж таки, формула мені також нагадує їхні олійки е, з такими зеленими також кришечками. А ні, не з зеленими кришечками. Я не пам'ятаю, які кришечки в тих олійок, я вам також її тут вставлю, тому що в мене є олійка від Ламель, я нею користуюся. Давайте підіб'ємо якісь підсумки. Що мені найбільше сподобалось? Що мені найбільше сподобалось? Найбільше мені сподобалася ось ця палетка. Напевно, на одному тому ж рівні в мене буде контуринг, тобто хайлайтер та рум'яна, і ось ці олівчики. Це не супер вау клас, але дуже добре. І олійка. А от блиск, я сижу і я мені просто аж гидко говорити, я вам не можу передати, наскільки я не люблю це відчуття. Блиск через це і тіні кремові точно, вони йдуть трошечки назад. Це не супер моє, я люблю більш такі крупні блискітки.
Всім привіт! Монтую для вас якраз зараз це відео і забула вам сказати дещо важливе в цьому відео, що ці всі продукти досить непогано пахнуть. Майже всі вони пахнуть якоюсь карамелькою, якоюсь такою карамельною цукерочкою. Досить непогано, не різко, але так легенько і досить непогано, справді. І да, саме за цей синяк я говорила на початку відео.
І так як ми вже підходимо до кінця цього відео, так як я і обіцяла, зараз буде розіграш. Що саме я розіграю? Я розіграю ось такий бокс із косметикою. Якщо ви дивилися моє відео про адвент-календар від Patricia Ledo, то ви поняли, що це за бокс. І ось тут от всередині лежить, ну я просто поклала в таку упаковочку зараз. Тут лежить косметичка з цього ж самого адвенту, з повністю усім наповненням цього адвенту. Я не використовувала жоден продукт, не відкривала жоден продукт, окрім косметичку. Я тоді, ну, якщо ви бачили відео, то там видно було, що я подивилася просто косметичку, але е, косметику я не розпаковувала, спонжик також я не розпаковувала, тому я хочу, щоб ось ця коробочка з косметикою, з усім наповненням цього адвент-календарю поїхала до когось із вас. І так, коротко про умови. Перше, підпишіться на мій YouTube канал, тобто на ось цей канал, який ви зараз дивитесь. Друге, підпишіться на мій Instagram. Третє, підпишіться на мій ТікТок, посилання на соцмережі будуть в описі під відео. І четверта, остання умова, напишіть під цим відео коментар приблизно від п'яти-семи слів, тому що це позитивно впливає на мій YouTube канал. Цей коментар може бути будь-яким. Чи сподобалась вам косметика від Ламель, чи би хотіли ви її, чи пробували ви її, чи не пробували, купували, що би купили, що би не купили, дорого чи дешево, будь-що. Можливо, ви просто хочете про це відео написати якийсь коментар, про ось цей бокс Про цю косметику від Patricia Ledo цей коментар може бути будь-яким, але головне, залиште свій нік інстаграму. Це дуже важливо, тому що я не знаю, як я потім з вами зв'яжуся. А так, то я вас знайду потім в інстаграмі і вам напишу. Ось такі чотири умови, вони не дуже важкі, не потрібно ставити якихось там лайків, це чисто по вашому бажанню. Головне підписка, підписка, підписка і коментар з вашим нікнеймом, не забудьте. І тепер про результати. Я думаю, що ви можете приймати участь десь до двадцять дев'ятого листопада, а тридцятого листопада я оберу переможця, і десь першого-другого грудня уже вам має приїхати ось цей бокс. Дивлячись, типу, як швидко ми з вами скомунікуємо, я постараюся якнайшвидше відправити цей боксик, і якраз в грудні вам приїде цей боксик, вам це приїде подаруночок, і я буду дуже щаслива, і сподіваюсь, ви також будете щасливі. Обирати переможця я буду абсолютно рандомно, можливо, через якийсь рандомайзер, я щось таке придумаю. Ну ось і все, моє відео дійшло до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, я вам буду дуже вдячна за це. Підписуйтесь на мої соцмережі, посилання в описі. Я вам бажаю мирного, тихого вечора, дня, ранку, коли ви не дивилися це відео. Це зараз найголовніше. Щиро вам всім дякую за перегляд, всім пока!